Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Суботнє пекло для Росії. Ранок і обід у Криму почався із вибухів. Бавовна розцвіла у Красногвардійському районі. Що там знову сталося в окупантів, уточнюють. Про гучні звуки очевидці почали повідомляти близько 8 ранку, одразу після атаки на Київ. У місцевих телеграм-каналах зазначають, що було чути два вибухи, після чого у небо почав здійматись дим. В Красногвардійському районі Криму було чути гучні вибухи, писали очевидці о 8:05. Добрий гуркіт, Джанкоє, Красногвардійськ. В Красногвардійському був дуже сильний хлопок, додали інші користувачі. Згодом окупанти повідомили, що гучні звуки роботи системи ППО. ППО спрацювало на півночі Криму, жертв руйнувань немає. Йдеться в повідомленні. Телеграм-канали пишуть, що 10 дронів «Паляниця» таки прорвали ППО півострова та врізались в Кримський міст. Поїзд загорівся під час руху, машиніст загинув. Згодом стало відомо, що росіянам довелось закривати Кримський міст через сьогоднішню бавовну. Кримський міст закритий і кажуть, що загроза атаки, повідомили очевидці. Так званий міністр транспорту окупованого Криму Микола Лукашенко повідомив, що це, мовляв, тимчасові технічні труднощі. Рух Кримським мостом припинено з технічних причин і відновиться найближчим часом, сказав він. За даними телеграм-каналів, пошкоджено механізм розведення. Дрон влетів прямо у нього. Судноплавання заблоковане. Як би там не було, Україна повинна розтрощити Кримський міст через Керченську протоку, щоб знищити одну з артерій логістики окупантів Росії. Естакада буде зруйнована під час бойових дій. Міст для Путіна має символічне значення, оскільки естакада для нього одна із скреп. В спробі утримати українську державу в орбіті свого впливу у чаті на Главреді він зробив прогноз. Колишній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович у чаті на Главреді зробив прогноз, згідно з яким Сили оборони України у ході бойових дій знищать Кримський міст. Я думаю, що так, із практичної символічної точки зору цей міст буде знищений, зазначив В'ятрович. Також він додав, що Кримський міст для Путіна скрепа, яка за логікою російського диктатора повинна утримувати Україну в орбіті впливу РФ. Кримський міст має велике символічне значення для Путіна. Військовий експерт Роман Світан каже, що Кримський міст повинен бути знищений. На його думку, питання розтрощення естакади залежить від кількості та якості боєприпасів, які для цього були застосовані. Зокрема, міст може бути зруйнований як ракетами ATACMS, так і Storm Shadow. Капітан першого рангу запасу, колишній заступник начальника штабу ВМСУ Андрій Риженко вважає, що Кримський міст є дуже великим об'єктом, а для його розтрощення потрібно розробити цілий план. Риженко зазначив, що міст побудований в такій зоні, що є серйозні сумніви щодо безпеки його використання навіть в якості цивільного об'єкта. Як вважає колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука, знищення Кримського мосту навряд чи призведе до капітуляції агресора Росії. За словами Туки, для руйнування естакади ЗСУ знадобиться багато ракет. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.